Чикаго – третє за величиною місто в США. Тут мешкає близько 3 мільйонів осіб. Українців серед них, за попередніми даними, близько 300 тисяч. Через це українська громада в Чикаго вважається наймасовішою в США.
На цьому куті починається український так званий квартал. Я навіть позначив його отаким невеличким квадратиком, замалював його, саме тут живуть українці. От тут є все: українські школи, банки, церкви, радіо, телебачення, все є, все, як кажуть городенці. Ходімо подивимось, може і ми щось нове для себе відкриємо. Час і події. В цій газеті друкувалося моє інтерв'ю щодо показу фільму. Добро здоровечка.
У нас випуск новий буде завтра, можливо, завтра так само ви можете. Всі Америці практично у нас є багато штатів, які ми відсилаємо газету саме. Ну, це більше на Чикаго орієнтовано, українську громаду саме. Але дуже багато бізнесів рекламується в нашій газеті, там як так само будь-яких громад, наприклад, як польських, українських, російських, дуже так само багато. Але більшість це українська якби громада її читає. Вона, в принципі, вже 20 років існує в Чикаго, досить популярна газета. Вона безкоштовна, вона виходить тільки на рекламі, заробляє саме на рекламі, і тому стараємося долучати якби український саме бізнес, щоб українська якби громада розвивала саме цю газету, тому що це все-таки важко, саме, чесно кажучи, тримати газету українську, тут якби в Чикаго так само. Але стараємося.
Який тираж газети?
Тираж, якщо не помиляюсь, 5 тисяч.
5 тисяч, ну це непогано.
Так, але вона кожен раз збільшується, тому що більшість є бажаючих українців, наприклад, за межами самого Чикаго, будь-яких околиць, так само Нью-Йорк.
А скільки людей працює на газеті?
Працює багато редакторів, є декілька редакторів, 5, можливо, 6, вони працюють деякі в Україні, деякі тут, в Америці.
Угу.
А так, наприклад, в офісі це працює Юрій, я, Настя і ще декілька, можливо, людей, які просто допомагають, іноді пишуть статтю, як редактори так само.
Як виявилося, у цих же хоромах знаходиться радіостанція ukie drive. Мовить щодня на частоті 12:40 AM і позиціонує себе як творча і весела студія для української аудиторії в Америці.
Головне, щоб я не забув.
А 100 грам якісь п'єте?
Що, здурів?
Ні?
Звичайно, що так.
О, це добре. А чому тут борщ український? Казали, що є десь.
Як в кого? Наприклад, у мене $8 порція.
То у вас, певно, з салом, ні?
Ні, сало тут, на жаль.
А шкварками?
Є, сало є. Ну, сало тут є, Юра.
Але воно дорожче, ніж рідна мама. Ти чув небудь, що 18-19 доларів коштувало пів кілограма сала?
А коли ви переїхали?
Сюди? Вже 15 років, як тут. Навесні вже буде 16.
А в Україні чим займались?
Я професійний музикант, диригент, співак, композитор, іноді танцюрист.
Ну, танцюрист то після віскі з колою, так?
О, бачиш, так. Є ефір кожен день з 10 до 11 ранку, або, як тут кажуть, AM. І в п'ятницю є творча майстерня.
Це ваша авторська передача, так?
Так, це моя авторська передача, де ми освітлюємо, показуємо, розказуємо про нашу культуру українську тут, в Америці, не тільки в Чикаго. Перші хвилі українців, які приїхали тут, вони всі чітко розуміли, знали, що їм дороги назад на Україну нема, закрита. Совєтський Союз, комунізм, НКВД. Знаєте, я скажу просто, про державу я не хочу говорити, бо я буду говорити дуже... Про саму Україну я її дуже люблю. Я приріс до неї всім своїм корінням. Я восьме дитя своїх батьків, в мене велика родина там і так далі. Я свою державу, свою країну дуже-дуже люблю. Я її знаю, я її проїхав вздовж і поперек. Все. Знаю. Але про тих державотворців, які у нас є, я не хочу говорити, тому що я буду абсолютно говорити негативно. Поки не буде радикальних змін, абсолютно, таким я досить правий.
Хто має радикальні зміни зробити?
Це була Румунія, румунський варіант.
Люди?
Знаєте, як Чаушеску взяли за шкіру, витягнули до стіни, поставили, розстріляли з його дружиною, які знущались над народом. І подивіться, Румунія зараз зовсім інакша держава. Тому що всі ті можновладці, які приходять до влади, або законотворці, або державники, вони чітко знають, що з кожним із них буде те саме, що було із Чаушеску. Я вже думав, що все, вони вже дотиснуть, люди вже дотиснуть. Мільйони людей вийшли. Думав, все, вже вони дотиснуть, і оцю гадину вони задушать, отак, просто задушать і все. Не відбулося того. От не відбулося того і все. І вони все рівно будуть знущатись над народом. От якби я став президентом, перше, що б я зробив, я пішов би в університети, інститути. Саме перше, говорив би з молоддю і агітував їх, щоб вони абсолютно всі, які випускники, готувалися до управління своєї держави. Молодь. Всіх старих на пенсію з почотом. Ви думаєте, чому я приїхав сюди?
З моєї держави Україна, край, який я дуже люблю. Тому що в нас там було неможливо було жити. Сім'ї. Я артист вищої категорії. Коли були вихідні дні, я брав торбу, мішки, ровера і їхав за Київ. Їхав за Київ, колгоспи, я заробляв собі на зиму картоплю, капусту, моркву, буряки, яблука, помідори. Оце все я собі заробляв і заготовляв. Я був артист вищої категорії. Я працював в 5 колективах одночасно. І знаєте, скільки я заробляв на радіо і телебаченні національному? 27 доларів. Це з підвишкою було на місяць.
Місяць?
Так, на місяць. Ну, в перерахунку. На тоді. Бо тепер вже трошки інакше ті 27 доларів. На тоді. Це було до 2000 року. Можете собі уявити? Ті перестройки, ті голод, холод, це біда та все. Вони нас вимусили виїхати. Українці шукають завжди щось. Шукають. Чому вони роз'їхались по світу? Вони, от остання хвиля, там третя хвиля, четверта хвиля, вони всі думають, вони всі плекають про те, що вони всі тут тимчасово. Заробили гроші і поїхали до себе додому.
Але не повертаються.
Але не повертаються, бо там немає, там весь час балаган, там немає спокою. Я би повернувся абсолютно. Хтось мені скаже, ай, а чому не повертаєшся? Ну, бо тому що мільйони не можуть повернутися, тому що, якщо порахувати, скільки грошей висилають українці на Україну, заробітчани по світу, то це бюджет держави на рік, річний бюджет держави. Так що, чого я не можу повернутися? Так, я би з задоволенням там мешкав, я би міг собі подорожувати, що я робив, роблю і буду робити. Але жити мусить людина там, де вона народилась. І на тому.